Закарпатських суддів навчали європейській практиці судочинства. двадцятого та двадцять першого квітня для місцевих служителів Феміди проводять інформаційний семінар. Мета – навчити правників при здійсненні правосуддя застосовувати Конвенцію про захист прав людини та практики Європейського суду з прав людини. В семінарі взяли участь двадцять двоє суддів Закарпаття.
Вивчати практику Європейського суду з прав людини зібралось двадцять два судді Закарпаття на семінарі з одноіменною назвою. Вже традиційно навчання проводить Національна школа суддів України. Викладають на тренінгу три практикуючі судді Закарпаття, які пройшли спеціальні навчання. Подібні семінари, як зазначають представники Феміди, певною мірою вирішують проблему застосування суддями Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод у практичній площині.
Якщо ми відкриємо сайт HUDOC Європейського суду, в якому сконцентровані ці рішення Європейського суду, то ми побачимо, от ви відкриваєте цей сайт, і ви побачите, що він є на англійській мові, ви можете його відкрити на французькій мові і знайти тексти всіх, всіх сорока восьми там залишком справ. Для чого робляться такі курси? Для того, щоб ті люди, які є спеціалістами в цій сфері, могли розповісти, дати інформацію і про аналіз, як застосовувати ті рішення, які наші судді реально не можуть прочитати на англійській мові чи на французькій.
Минулоріч Україна у першості із кількістю звернення громадян до Європейського суду. Цього ж року статистика теж не тішить. За словами ініціаторів заходу, подібні навчання спрямовані саме на те, аби покращити картину.
Після того, як особа звернулася до українського суду, вона не змогла захистити свої права. А в подальшому Європейський суд скаже, що таке порушення відбулося, і українська судова система не спрацювала, не змогла захистити це право, то це є проблема для країни, не тільки для конкретної особи чи конкретної судової системи. Тому ми навчаємо суддів саме з тією метою, щоб не просто захистити ці права конкретної особи, а щоб мінімізувати ризики, які ми маємо на рівні європейських інституцій, зокрема Європейського суду.
Національна школа суддів України забезпечує підготовку висококваліфікованих кадрів для судової системи. Семінар для закарпатських суддів організували представники Львівського регіонального відділення. Окрім Закарпаття, подібні навчання пройдуть у Львівській, Волинській, Рівненській та Івано-Франківській областях.
Якраз рік тому, двадцятого-двадцять першого квітня, ми проводили такий семінар, але в апеляційному суді Закарпатської області на відповідну тематику. Е, я би хотіла сказати, що е, ця тема є надзвичайно актуальною, вона зараз є м, в тренді, і е, ми собі поставили за мету як можна більше суддів е, провчити на вказану тематику. Тому е, ми починаємо з Закарпатської області, оскільки і в минулому році, і в позаминулому році ми проводили такі навчання.
Важливим аспектом, як зазначають представники юстиції, є взаємодія органів юстиції із суддями, адже останні нерідко допомагають в отриманні важливих документів зі справ, які розглядаються в Європейському суді із прав людини.
У нас була одна справа ем, з апеляційного суду, там треба було тридцять дев'ять томів копії документів зробити для того, щоб на протязі двох тижнів е, наша держава е, змогла виробити державну політику щодо захисту інтересів в Європейському суді. І ми за дуже короткий термін повинні були зібрати ці матеріали, підготувати їх і передати для розгляду до, до регіонального, до уповноваженого Європейського суду з прав людини на рівні Міністерства юстиції України.
Триватиме навчання упродовж двох днів у Мукачеві. По завершенні учасники семінару отримують сертифікати про проходження навчання.